Треба ліжечко придбати. Радим в Мебліку завітати. Маємо ліжечка для дітей, для підлітків, з шухлядками та без, приліжкові тумби, комоди, різні кольори, є ліжечка в тканині, в наявності різні розміри. Це дерево бук, білий колір, можлива комплектація шухлядами та бортом безпеки. Це теж букове ліжечко у поєднанні двох кольорів. Тут є варіанти м'яких ліжок з підйомним механізмом або без нього. Як бачите, різні комплектації і кольори є готові, не потрібно чекати. Маємо ще дзеркала, двохповерхові ліжка в білому та коричневому кольорах. Тут є ліжечка у формі диванчиків з тканинкою на дві сторони. Є з шухлядками на направляючих з дерева ясень, цікаві варіанти. Є тумби приліжкові та вішаки. А якщо хочете чогось дешевшого, то маємо ще готові рішення з Д С П.